Російські пропагандисти чітко відзначають, що мир їм не потрібен. От, власне, про неадекватні фантазії росіян, про те, чого вони реально хочуть досягти, про все це Соловйов сказав у своєму нещодавньому ефірі. Давайте послухаємо.
Ми сьогодні ближче до миру чи ні?
Приблизились к миру или нет? Если бы у нас был тренд ключевой.
Якби у нас була ключова тенденція.
Ви знову не розумієте. Це вам потрібен мир?
Мені потрібен? А він всім потрібен.
Ні. Нам потрібна перемога. У нас зовсім інше завдання. Наше завдання – забезпечити процвітання нашої країни в безпеці для прийдешнього покоління. Якщо для цієї мети мають бути знищені нацистські режими та політичні еліти, які їх підтримують, мають припинити своє існування, то так і буде. Перед нами не стоїть завдання зберегти українську політичну націю.
Але ж ми не про це говоримо.
Правильно.
Правильно. Тому мир нам не потрібен.
Тобто діалог із Заходом нам зараз не потрібен, в який ми всі пішли.
Наші умови дуже прості. Наші національні інтереси мають бути дотримані. Мир за будь-яку ціну, перемир'я. Ми ніколи цього не казали. Жодного разу.
Знаєте, от тепер питання до, до Трампа, про який мир взагалі може йти далі мова після от це, це, цих ефірів Соловйова, чи не виглядає це як одна спільна, власне, причина лояльності до Путіна, зокрема і з боку американської сторони. Тим часом американські сенатори, зокрема Ліндсі Грем, готові ввести санкції проти Росії, підготували відповідний законопроєкт, і з ним Ліндсі Грем приїхав і до України. І зазначає Грем, що Україна не програє цю війну, це просто російська пропаганда. І прибув Грем із своїм поплічником по цих санкціях, якщо можна так назвати, з Річардом Блюменталем. І Річард Блюменталь висловив свою дуже чітку позицію, що дійсно американці зараз готові впровадити жорсткі санкції проти Росії, тому що Росія чітко показала, до миру вона не готова. А це було однією із умов, власне, впровадження а, цих санкцій. Росія має або зупинитися, або отримати відповідно відповідь від Сполучених Штатів.
Відповідь С Ш А на дії Російської Федерації буде чіткою: п'ятсот відсотків мита для всіх, хто купує нафту, газ та інші копалини у Російської Федерації, включаючи Китай та Індію, продажі яким становлять сімдесят відсотків обсягу продажів Російської Федерації. Підтримка Є С лише зміцнила Сполучені Штати у намірах посилити тиск на Путіна. Постачання озброєння Україні буде продовжено та посилено. Залишається питання, що робитимуть країни Є С, які закуповують газ і нафту у Росії у величезних кількостях, та й самі Сполучені Штати, які досі купують у Російської Федерації збагачений уран, або це інше.
Ну і от Володимир Зеленський, він зустрівся напередодні із сенаторами і відзначив, що санкційний законопроєкт від Сполучених Штатів, який вже зараз підтримали вісімдесят два сенатори, він є надзвичайно важливий і над ним потрібно продовжувати працювати.
Хороша зустріч з американськими сенаторами Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем. Дякую, що ви в Україні саме тоді, коли найбільше потрібна координація зусиль для наближення гідного і тривалого миру. Ми однаково розуміємо, що Росія намагається зробити з дипломатії посміховисько, прикривається перемовинами, але готується до нових наступальних операцій на фронті. Щодня б'є по нашим містам і селах, відмовляється від усіх пропозицій припинення вогню. Тому додатковий тиск потрібен, і я вдячний за ініціативу двопартійний законопроект про санкції, який підтримують вже вісімдесят два сенатори. Обговорили це та інші важелі, які можемо застосувати, щоб примусити Росію до миру. Продовжимо працювати над цим разом. Дякую за міцну двопартійну підтримку та за лідерство в захисті життя. Саме реальна залученість Америки на всіх етапах перемовин може гарантувати надійний мир.
Що хочеться сказати, що Трамп напередодні заявив, що він сам не знає, чи підтримає той законопроєкт про санкції проти Росії, який було запропоновано сенаторами. І, як я вже зазначала і раніше, саме така позиція Дональда Трампа досить незрозуміла, незрозуміла його стратегія, чого він таким чином намагається досягти. От саме вона допомагає розхитувати Путіну ситуацію в першу чергу.
Пане президенте, чи підтримуєте ви законопроєкт Ліндсі Грема і Блументаля, який передбачає введення санкцій проти Росії?
Я не знаю, мені потрібно це побачити. Я погляну на це.
Ви впевнені, що ваша пропозиція?
Не знає Трамп, чи підтримувати, чи не підтримувати санкційний законопроєкт. Буцімто він його ще не бачив, хоча вже весь світ кілька тижнів говорить за ці санкції, за необхідність їх введення і що Сполученим Штатам не вдасться відтягувати час введення цих санкцій, тому що Росія припинення вогню не хоче. Це основна була умова введення цих санкцій. Ну і про мирні переговори також ми зараз не говоримо, про реальні мирні переговори, які можуть призвести до якогось результату. Говоримо суто про е, можливість, е, яку надає Трамп Росії затягувати цю війну. Продовжує Росія, відповідно, запускати дрони, запускати ракети, запускати керовані авіаційні бомби по території нашої країни. Анну Черненко чули з Харківщини. От, власне, що доби Росія наносить подібні терористичні удари, здійснює такі атаки по нашій е, країні, по нашій території. І ми розуміємо, що зупинити Росію можна лише тиском. Санкційний тиск надзвичайно важливий, тому що вражають ті цифри, які буквально напередодні оприлюднили в бі бі сі, е, близько е, дев'ятсот, більше дев'ятисот мільярдів доларів росіяни отримали за час повномасштабної війни з Україною саме за, власне, як доходів від продажу нафти і газу. І це вражає, тому що більше двохсот мільярдів саме від Європейського Союзу, от такі суми, а при цьому європейці вже говорять про вісімнадцятий пакет санкцій, вже говорять про те, що е, має бути там черговий дієвий пакет, аби зупинити Росію, але ж е, навіщо вісімнадцять пакетів санкцій, коли за, за час цих вісімнадцяти пакетів ви заплатили такі шалені кошти Росії для того, аби вона могла вести цю війну? Сподіваємося, що схаменуться європейці, так само як і американці, зупинять російського агресора, аби він не зміг е, піти далі. Ну і, відповідно, дадуть змогу Україні відтіснити цю російську навалу.